Ну, типу, можливо, якась буде.
Ну, Частина має бути, в зв'язку з чому, розумієте, що не будуть по тій програмі лікування, стоматологія там і інше.
Хай ми виконує родич, ну, пояснив більш розкрито.
Я Так от що Вот справа.
Зараз може Наберіть собі до комісії родича і телефон.
Вот таке питання.
Маєте родича?
Що таке? Таке питання. Що треба
Так. Так, дивіться, там відповідно, я вже говорила, відповідно до статуту, оскільки, ну, нам вже новий керівник призначений через контракт, типу, підписаний з міським головою, так, і відповідний статут закладу. І там в цьому в статуті чітко якби не вказано, що ми маємо то погоджувати. Але оскільки це є дві ставки, і оскільки, щоб це не було, що ну, головний лікар так, чи керівник сам собі все робить, то ми так вирішили з юристом, що це добре би було погодити все-таки на сесію, оскільки це є введення нових ставок. Воно, типу, гірше не буде, навпаки, мені здається, ми, по-перше, будемо в курсі, які ставки вводяться, і будемо орієнтуватися, що відбувається по штату. По-друге, ну, якось вже головний лікар так буде також якби захищений тим нашим рішенням, щоб він не одноосібно.
Ми як сторона власники комунального підприємства.
Так, ми як власники, так, оскільки він от, власне, тут є якраз сім позицій.
Сім позицій.
Так.
Але загалом є 63 людини? Чи що?
Дивіться, наша старостова.
Ні, ну то той, що є існуючий.
Той, що, так, той, що є і існуючий.
Штатний розпис, який зараз на сьогоднішній день вже в них є. Ну, типу,
Але от двоє, 14, так, одиниць, так, і таке інше.
А, я понял.
Колеги, в мене є пропозиція розпочати комісію, так як у нас є кворум достатній для того. І під час вже комісії ми детальніше обговоримо нашу будуть якісь запитання. Так, добрий день всім. У нас на порядку денному одне питання. Проведення додаткових ставок та штатний розпис, штатний розпис КВК Новояворівської лікарні імені Юрія Липи. Доповідач
Розглянувши звернення директора комунального некомерційного підприємства Новояворівської лікарні імені Юрія Липи Андрія Родича, Новояворівська міська рада пропонує ввести штатний розпис комунального некомерційного підприємства Новояворівської лікарні імені Юрія Липи такі ставки. 2,35 ставки посада лікар-хірург малоінвазивної хірургії, одна ставка посада медсестра медичної перев'язки малоінвазивної хірургії, 0,5 ставки посада лікар-офтальмолог, одна ставка посада фахівець із супроводу ветеранів і мобілізованих осіб, одна ставка посада Лікар-стоматолог-терапевт, ставку посада лікар-стоматолог-хірург і ставку посада сестра медична зі стоматології. Що таке малоінвазивна хірургія? Це було реорганізовано РОДО, так, я хотіла правильно, це відділення, воно створено на базі гінекологічного відділення для розвитку сучасних хірургічних і гінекологічних операцій. Отак. Так. І, власне, і воно зараз називається відділення малоінвазивної хірургії. Так, так. І так само один фахівець супроводу ветеранів війни і, власне, укриті стоматологи, це стоматологічні ставки по пакету зуболікування ветеранів. Це, власне, іде для ветеранів.
Ставлю на голосування, якщо у когось є якісь доповнення, пропозиції. Бажання.
Ні, думаю, що круто, і при тому треба зауважити, чи в нас облік ветеранів, чи це для ветеранів, що прописані в наших, чи це для ветеранів війни всієї України, чи
Так.
Можуть
Всі. Ті, що служили,
ну, всім, так?
там нема прив'язки. Так, там нема прив'язки. Зараз у нас є один вже такий кабінет, саме стоматологічний, ми його відкривали для ветеранів.
А оце фахівець супроводу, що він буде супроводжувати?
Ветеранів.
То він буде там, вам треба туди, вам треба, як сімейний лікар для ветеранів, так.
Я думаю, що він буде як сімейний лікар. Суто для ветеранів. Так, зараз така одна з пунктів дотримується, і то добре, ну, як власне на лікарня, в них так само має бути така введена посада, я власне, що обов'язково.
Колеги, комісія рекомендує до розгляду нашої сесії своїм складом за черговий імен. Червоний Орес.
Так.
Так. Людмила Юрій. За. Юрій. За. Наталя. За. 5 за. Рішення прийнято. Дякую за розгляд.
І вам дякую, колеги.
Так можна комусь там проводити?
Я зараз вимкну камеру, добре, і прийду. Ми одразу розпочнемо, не вимикаючи камери. Закриємо ваш. Так.
Зараз я Ірину покличу, бо вона є.
Так.
Так, вже працюємо.
На жаль, не може бути зроблено. Ну, що ви знаєш, я вже не знаю.
Добре, ні.
Ти вичитав питання? Там чітко розглянути рішення суду, читав чи не
А, що? Там, ну,
читав рішення?
Можна нюанси з дописанням?
То не в нас, то взагалі, просто не на нашій сесії, на нашій комісії, у нас була комісія звернення, ми розглядали, це вже питання піднялося. Я пішла до вулиці, там ми допрацювання
ну,
і нам не це. Я вчора сказала, без візи.
ми як не проголосуємо, про невиконання рішення.
Без візи.
Так,
Ні, то, що оштрафують голову,
раду.
Того.
ми не закривали засідання, всім доброго дня. Ми продовжуємо наше засідання комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ірина виконуюча обов'язки питання секретаря. Нагадую те, що ми закрили засідання вівторок і дали можливість допрацювати над даним питанням, тобто над новою редакцією статуту, оскільки ми знаємо, що йде ще процес на допрацювання. Так, статут на сьогоднішній день не готовий, отож ми не рекомендуємо Раді та розглянути дане питання, тобто даний статут в такій редакції, які нам пропонується.
Я змінюю це питання.
Тому ми просимо секретаря Ради підняти дане питання порядку денного нашої сесії. Тож хто за те, щоб не рекомендувати, бо наша комісія не рекомендує, а далі вже секретар буде знімати дане питання, що воно не готове.
Голосуємо по
Поіменне голосування. За.
Так.
Отож, розглянули проект і проект рішення про внесення змін до статуту Львівського обласного центру олімпійської підготовки зимових видів спорту не рекомендує комісія до розгляду на подальше затвердження на черговій 73-й сесії міської ради. Всім дякую за увагу. І ми в протоколі просто поставимо дату, що сьогодні і закриваємо.
Так, Віталій Олександрович,
Я записую.
Ти це ну, Ще вносити, чи ви внесете?
Так, навіть важливо.
Це ні, це є висновки.
А то, значить, це телефон.
Чотири питання.
Так, його теж добре це таке питання, що
Всім дякую. Я ще свою карту
Наталя, ви читали?
На камеру включає. Іванка, виключи камеру.
Сергій, ми вчора старше дали про страхування міського голови цей недопущення. Читали, ознайомилися. Почитай, ознайомся. Виникло це звернення, бо голову Трускавця, там багато Львівської обласної цей, та, за мобілізаційні оштрафували цей.
А, за мобілізаційні ті. Ну, та я ну, загально знаю, що проблема так.
Таке звернення недопущення, та, недопущення, тому Іван Романович зачитає. Можна пропозиції внести, можна доповнення, можна щось виконати, але підтримати.
Ми звернення, ну, сьогодні сесія, звернення буде, а далі хай працює.
Тобто водоканалу там водоканал просився дати постійне користування.
А, чи ти по землі питання? По землі я чекаю завтра.
Ми це залишили, дали йому.